Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і ми поговоримо сьогодні про особливості догляду за розсадою, адже на дворі прийшла весна. Та весна, яку ми так давно чекали, та весна, яка дасть нам більший світловий день, яка дасть нам більше тепла, і нашій розсаді буде краще розвиватися. Але які потрібно створити умови, щоб ці сонячні промені нам дали були тільки во благо, дали нам дійсно більше тепла і вплинули краще на розвиток нашої розсади. Насамперед нам потрібно такі створити умови, щоб не перегрівалась наша розсада. Для цього, звичайно, у кого пластикові вікна, завжди можна покласти вікно привідкрити, щоб дати доступ повітря нашій розсаді, щоб вона не задихалась, доступ кисню до розвитку нашої кореневої системи. Ну, в кого не пластикові вікна, то форточка є, можна відкрити і створити температуру не вище 25 хоча б, бо вже на дворі дійсно тепло. Також, коли прямі сонячні промені, то потрібно притіняти нашу розсаду, щоб вона, листочки її не крутились і не горіли. Ну, звичайно, знов у кого є пластикове вікно, є і жалюзі. Це все можна зробити. У кого немає жалюзів, то можна подумати, чим притінити вікно, щоб не попадали прямі сонячні промені на листочки нашої розсади. І на що ще хочеться звернути увагу? На любому підвіконні розсада є, яка вирощується ближче коло стекла і яка вирощується в кінці підвіконня. І, звичайно, більше тепла отримує розсада, яка стоїть ближче стекла. То ми кожний день робимо, як я його говорила в попередніх відео, рихлимо ґрунт в кожному горшечку. Сьогодні я вже це все зробила і провіряємо, якби на вагу. Якщо горшечок тяжкий, значить він ще поливати його не потрібно. Адже іменно в такий довгий світловий день і в такі теплі дні особливо треба звернути увагу на полив. А якщо я піднімаю горшечок і я відчуваю, ось він легкий, його треба край полити, я міняю місцями. Я кладу в край підвіконника цей горшечок, а який важкий, я кладу сюди до стекла, щоб він далі прорихлений, щоб волога випаровувалася, залишалися тільки нам у ґрунті макро- і мікроелементи для наших рослинок. Але на що ще потрібно звернути увагу? Звернути увагу треба ще й на те, що якщо ваша рослина дуже гарно розвила кореневу систему, ось, наприклад, як звернемо увагу на наш горшечок із перцем. Перець ми цей садили 14 лютого, і ви, я думаю, дуже гарно бачите, що повністю, повністю завитий він вже корінчиками, то його і частіше треба поливати. Завжди ґрунт тут швидше пересихає. І потрібно ці всі горшечки провіряти не тільки на вагу, а й дивитися на розвиток кореневої системи. І завжди ці горшечки, де розвинута коренева система краще, у вас мають бути під рукою, щоб не допустити пересихання ґрунту. Адже наші корінчики, які дуже ніжні, і якщо ми лише допустимо пересихання ґрунту, призупиниться розвиток рослини. Особливо не допустити пересихання потрібно баклажан. Ось ми вже баклажани перемістили на слідуюче вікно, бо перець розрісся, та й баклажанчики, слава Богу, ні в року розрослися. І коли ми, провіряючи, як за волога земля, тако пальчик кладемо, і якщо відчувається волога у перцеві, то ми його ще не поливаємо, то баклажани, якщо лише підсох верхній ґрунт баклажан, а ми також його вже весь прорихлили, то обов'язково його треба поляти. Баклажани ніяк не люблять недолив, ніяк не люблять недолив. І баклажани в нас стоять тепер на східному вікні, якраз їм попадає сонце тільки до обіду, але нічого, вони себе хорошо почувають. Як почуваються наші томати? Наші томати стоять на південному вікні. І що хочеться сказати, особливо ніжні до сонячного світла – це томати. І якщо навіть ви звернете увагу, то я вже не догледіла, в мене вже є пару ось томатиків, де листочки чуть-чуть прив'яли, бо вчора було дуже-дуже гарне сонце, і несвоєчасно я причинила вікно. І особливо на цих томатах ви бачите, що садилися ці томати разом. Садилися разом, але є одні такі розкішні, великі томати, а другі приземісті маленькі. Але це все залежить не від умов, бо умови були однакові, а залежить від сорта томатів. Як ось взяти доктор Каролін. Ви подивіться, яка тут коренева система. І, звичайно, ось буквально 2 дні назад я поливала ці високі томати, і вони вже всі легкі, їх треба сьогодні знову поливати. Що хочу сказати, поливала я, як в попередньому відео вам розказувала, настоєм з бананових шкурок. Результат дуже гарний, листячко стало темніше, помідорки звеселіли, так що рекомендую вам настій бананових шкурок. Я замочую в літрі, щоб не було багато зайвої води в будинку. В літрі замочую одну шкурку, можете в 2 літрах дві шкурки. Воно стоїть сутки, двоє, троє. Коли вам виходить поливати, проціжуєте, в принципі, відливаєте воду, нема там що цідити, і додаєте таку саму кількість відстояної води. І це дуже великий вміст макро- і мікроелементів для нашої розсади. І результат, як ви бачите, видно, що дійсно ці помідорки повеселіли і набралося листя темного відтінку. Але разом з тим, я вам в попередніх відео розказувала, дам ссылку, як проводити підкормки, то для того, щоб розсада не витягувалась, все-таки ми проведемо ще раз підкормку монофосфатом калію. Як будемо проводити, я вам знов дам відео, а ні дам ссылку на попереднє відео, де я розказувала, як ми це все робимо. На цьому все. На основні моменти, які потрібно звернути увагу, ми звернули. Я вам бажаю міцного здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, ставте лайки. Я хочу подякувати всім-всім, хто підписується на канал, хто дивиться канал, хто пише такі чудові коментарі. Ви даєте мені силу для праці, ви даєте мені силу для нових відео. Дякую вам всім. Бажаю вам міцної розсади, гарних урожаїв та міцного-міцного здоров'я. До зустрічі, до побачення.